Вони обоє жили за кордоном понад 10 років, та коли почалася повномасштабна війна, без роздумів приїхали в Україну, аби допомагати у складний час. Історія тернополянки Вікторії Трачук та її чоловіка-аргентинця Алехандра Тартаглія вражає та надихає. Пара разом вже 13 років. Познайомилися в Іспанії, куди Вікторія давно переїхала разом з батьками. Під час знайомства зрозуміли, в них чимало спільного, відтоді нерозлучні. У перші дні повномасштабної війни допомагали Україні за кордону, потім вирішили переїхати до Тернополя, на батьківщину Вікторії. Тут і одружилися.
Почалася війна, ми вже на травень збирались, ну почалася війна, ну що, їдемо захищати, а що робити? Ну, якби ми до того тут жили, ми би тут лишились, ми б нікуди не тікали. Я завжди хотіла повернутися жити в Україну, я ніколи не хотіла жити в Іспанії. Каже, як є. І він просто знає, наскільки я, ну, бойова, що якби він не поїхав, я би, ну, сама приїхала.
У Тернополі Вікторія почала активно волонтерити, а її чоловік записався в Інтернаціональний легіон ЗСУ і став на захист України.
Він 14 липня підписав контракт 22 року, був до жовтня. В жовтні в нього почалися проблеми зі спиною, він приїхав, був, лікувався. І потім в січні 23-го року знову він подав документи, щоб вернутися.
До чоловіка на передову їздила й дружина.
Я туди їздила в Харків.
Чи не страшно було?
Було. Трохи було. Но коли є любов, то на край світу.
Алехандро Тартаглія воював до грудня 2023 року. Зараз він на реабілітації, адже під час одного із боїв виникли проблеми з колінами. Весь цей час Вікторія волонтерить.
Я починала волонтерити ще з Іспанії, там Малага Майдан, потім другі, ну ми всі разом, всі там українці об'єдналися разом. Потім приїхала сюди, так вийшло, що моя сусідка познайомила мене з Оленою Мудрою. Олена теж вже Промінь сонця, ну вони ж це волонтерили, я з ними почала. Ну і через Олену почала так знайомитися з різними волонтерами, з різними людьми.
Наприкінці 2022 року Вікторія Трачук заснувала благодійний фонд «Сила волонтерів». Разом із небайдужими змогла закупити автомобілі, квадрокоптери, мавіки, берці, теплий одяг та інші необхідні речі для військових.
Останнє, ну от ми збирали на спецпідрозділ «Скала», Запорізький напрямок, на машину. Купили дві машини, бо того, що потрібно було і парамедикам вивозити поранених військових, і потрібно було, ну, і військовим, щоб, ну, амуніцію там довозити все. Я вирішила іменно допомога військовим, бо того, що дякуючи їм, ми зараз тут.
От, якщо їм не буде допомога, то нас теж не буде. Так що зараз саме перше головне, щоб їм було легше тримати оборону.
Також Вікторія відкрила власну студію краси у Тернополі, в якій облаштувала куточок з патріотичними речами. На найвиднішому місці – прапор Інтернаціонального легіону. Таким чином волонтерка нагадує відвідувачам, що війна триває та зупинятися не можна.
Це прапор від іноземного легіону, від військових, яких в іноземному легіоні. Цей прапор нам прислали разом з подякою. От ми їм допомагаємо. Мені кажеться, певно, ми самі перші волонтери, які почали допомагати іноземному легіону.
Також тут є й гільзи, передані військовими, які планують розіграти на благодійних аукціонах.
Це є РПГ від спецпідрозділ «Скала» нам передали, він і підписаний. Тож ми його виставили на аукціон, щоб допомогти нашим захисникам щось закупити.
Вікторія каже, після перемоги Україні потрібно буде ще більше допомагати, тому ні зараз, ні потім зупинятися подружжя не планує.
Після перемоги буде багато роботи ще в нас. Так що відбудувати і робота психологічна з нашими військовими, підтримувати їх. Знаєте, коли був мій чоловік в лікарні в Харкові, я їздила, коли його оперували, і я з різними військовими спілкувалась, і їм потрібна дуже наша допомога, підтримка. Так що і працювати, працювати, піднімати нашу країну, піднімати економіку.
Навіть після перемоги Вікторія Трачук та Алехандро Тартаглія планують залишатися жити в Україні. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.